Дівчатка, всім добрий ранок. Зараз покажу дуже корисну, класну вправу від набряків і зарядитися енергією зранку. Ну, це бажано робити зранку. Дівчата, дивіться. Похлопування робимо. Починаємо з грудної клітини, дівчата. По внутрішній стороні руки, по зовній стороні руки, ключицю, грудна клітина. Робимо на іншу сторону. Внутрішня сторона, зовня сторона. Обов'язково прохлопуємо свій животик. Обов'язково. Не сильно, дівчата, сильно не треба. Сідниці, нахиляємось. Задня поверхня, нижня поверхня. Повертаємось. І робимо так декілька разів, дівчатка. Дуже крута штука, після можна зробити ще м'ячиком, покачати по грудній клітині. Не дуже, дівчата. Нажимаємо обережно. Зона декольте. Робіть. Добрий ранок, дівчатка.